Адміністративний суд зобов'язав притягти до відповідальності працівників ТЦК за неправомірний розшук чоловіка. Це щось новеньке, виглядає як дієвий механізм впливу на центри комплектування. Слухаємо. Дніпропетровський окружний адміністративний суд 18 вересня 2025 року постановив окрему ухвалу стосовно порушення посадовими особами центру комплектування вимог законодавства, які містять ознаки дисциплінарного проступку. Про вжиті заходи ТЦК вищого рівня повинен повідомити суду в місячний строк після притягнення винних посадових осіб ТЦК до дисциплінарної відповідальності або після завершення службової перевірки. Також суд попередив ТЦК, що невиконання даної ухвали є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності або до кримінальної відповідальності відповідно до статті 382 Кримінального кодексу. Ситуація була наступна. В червні 2025 року чоловік звернувся до суду з адміністративним позовом, у якому просив визнати протиправними дії ТЦК, які полягали у внесенні до реєстру «Оберіг» неправдивих даних про порушення ним правил військового обліку, а також зобов'язати ТЦК виключити з реєстру відповідні дані. Рішенням Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 18 вересня позов був задоволений, дії посадових осіб визнано протиправними, і суд зобов'язав видалити дані щодо наявності порушень правил військового обліку у чоловіка і постановив окрему ухвалу, про яку я вже сказав. І суд це зробив з власної ініціативи, позивач про це не просив. Номер справи буде в описі під цим відео. Користуйтесь, доволі непоганий прецедент.